Дуже сильно вітаю всіх своїх глядачів. Мені дуже приємно, що ви переглядаєте даний матеріал. В сьогоднішньому ролику продовжується тема розгляду елементів живлення і їх важливості для рослин. В попередніх роликах ми вже розібрали органогенні елементи, тобто вуглець, водень, кисень, розібрали макроелементи азот, фосфор, калій, і сьогодні ми поговоримо про мезоелементи, про кальцій, магній і сірку. Перед тим, як почати, невеличка реклама. Я раніше розповідав про важливість льону і про те, що на сьогоднішній момент дана культура вже сильно претендує на звання не лише нішевої культури, а вже на звання основної культури у сівозміні. В чому справа? Справа в тому, що наші партнери мають в наявності насіння золотистого льону сорт Лірина. Зараз на ваших екранах ви побачите свіженьку аналізну картку даного насіння. Із картки чітко видно, що схожість даного насіння 86%, енергія 83%. Так, звісно, розумію, що це не сама топова схожість, яку ми хотіли отримати, але якщо ми беремо до уваги умови цього року, в яких цей льон вирощувався, тобто аномальна температура і сильна посуха, то автоматично розуміємо, що дана схожість це ще нормально. І в принципі в норматив схожості все одно дане насіння потрапляє. Вага тисячі непогана, 5,7 грама для цього сорту. Густота посіву коливається в діапазоні від 4 до 4,5 мільйонів схожих насінин на гектар. Тому, якщо ви захочете придбати насіння олійного льону, можемо вам реалізувати, ціна 35 тисяч гривень за тонну з ПДВ. Внизу під відео в описі буде закріплений мій номер телефону, можете телефонувати або писати в месенджери, я вам надам інформацію. Крім цього, хочу додатково наголосити на наступному. Зима для аграріїв – це період аналізу, підготовки і планування. Аналізу пройденого сезону, всіх його позитивних аспектів, негативних аспектів і результатів в цілому, і підготовка до наступного сезону. Тому я пропоную свої послуги. Якщо ви хочете в вашому господарстві збалансувати сівозміну, чи оптимізувати живлення, чи затратну частину по засобам захисту рослини, чи, можливо, подивитися з іншої точки зору на будь-який інший аспект вирощування культур у вашому господарстві, я з радістю готовий надати свої послуги, ділитися інформацією і досвідом в тій кількості, якій вони в мене є в наявності. Тому, відповідно, якщо я для вас можу бути корисним, внизу під відео знову ж таки закріплений мій контакт. Можете писати в месенджери або телефонувати напряму. Я буду радий вам допомогти в міру того, що я знаю і вмію.
Тепер переходимо безпосередньо до даних елементів. Мезоелементи – це категорія елементів, які певний час не бралися до уваги. Чому? Тому що їхня кількість для рослини потрібна в порівнянні з макроелементами чи органогенними елементами набагато нижча. Тим не менш, ми пам'ятаємо про закон незамінності факторів вирощування і розуміємо, що один елемент не може бути замінений іншим елементом. Від цього розуміємо, що ми повинні рослину забезпечити всіма необхідними ресурсами, яких вона потребує для реалізації того потенціалу, який ми собі запланували. В кожного, зрозуміло, в залежності від сили поля, технології і інтенсивності господарства, ці ліміти і ці плани, вони свої. В першу чергу визначаємось із тим, для чого ці елементи рослині взагалі необхідні і який функціонал вони в ній виконують. Для зручності я підготував невеличку табличку, яку зараз ви побачите в себе на екранах. Тепер, відповідно, йдемо по порядку. Магній. Магній напряму бере участь у утворенні хлорофілу. Так як хлорофіл по своїй структурі ідентичний із молекулою гемоглобіну в нашій крові, відрізняється вона лише тим, що в серці молекули гемоглобіну знаходиться залізо, а в серці молекули хлорофілу знаходиться магній. Від цього ми розуміємо, що без магнію хлорофіл не утворюється, фотосинтез неможливий, автоматично не може бути мови ні про яку енергію. Від цього цей елемент надзвичайно важливий. Крім того, магній впливає на синтез цукрів, на засвоєння такого елементу, як фосфор, на утворення амінокислот і білків, а це надзвичайно важливі структури всередині рослинного організму, тому що всі ферменти – це по своїй структурі білки, а ферменти відповідають за перебіг різного роду хімічних реакцій всередині рослинного організму і не тільки рослинного організму. І крім того, він впливає на тургор клітини. Ми, до речі, часто вже з вами згадували про вплив магнію і на тургор клітини, і на формування білків, і на синтез цукрів. Сьогодні ми ще це проговоримо з точки зору практичного застосування на полях, коли, чим і для чого. Тепер, що стосується кальцію. Кальцій сумісно із калієм, ми з вами говорили, що він відповідає за формування провідних механічних тканин, тобто надає рослині жорсткості для того, щоб витримувати абіотичні фактори впливу, такі як вітер і тому подібне. Від цього розуміємо, що кальцій важливий для формування клітинної стінки, яка для кожної клітини виступає зовнішнім каркасом і надає їй механічної стійкості. Крім цього, він впливає на розтягування клітини, а це важливий етап у життєвому шляху самої клітини, тобто з моменту, як вона утворилася, до моменту її наступного ділення. Також кальцій впливає на роботу продихового апарату. В минулому ролику, коли ми говорили з вами про калій, і говорили також про те, що він також впливає на роботу продихового апарату. Відповідно, дані елементи, не дивлячись на те, що вони в ґрунті антагоністи, в рослині вони підсилюють дію одне одного. Знову ж таки, він відповідає за формування білків, але не простих, а білків теплового шоку. Що це таке? Білки теплового шоку – це білки, які допомагають організму переносити високі температури. Наприклад, якщо, думаю, хтось з вас ходить в баню чи в сауну, то коли довго знаходишся в паровій, Температура там дуже висока, якщо там тривалий час знаходитись, організм починає активно виробляти білки теплового шоку. Вони необхідні для того, щоб організм міг витримати температуру, яка набагато вища, ніж його комфортний діапазон життєдіяльності. В рослинах це працює за схожим принципом. Тобто, по суті, білки теплового шоку допомагають рослині переживати занадто високі температури, які для неї є неоптимальними для її перебігів її процесів життєдіяльності. Крім цього, кальцій впливає на роботу ферментативного і гормонального апарату самої рослини. Розуміємо, що елемент надзвичайно важливий. Наступний елемент – це сірка. Сірка, знову ж таки, також входить до складу білків, входить до складу амінокислот, але не всіх, лише деяких амінокислот. Також бере участь у формуванні хлорофілу, грає свою роль в роботі ферментативного апарату і сприяє розвитку кореневої системи. Але на відміну від фосфору, який грає важливу роль в формуванні кореневої системи на протязі всього розвитку самого кореня в рослині, основний вплив сірки, точніше, самий великий вплив сірки для розвитку кореневої системи, він характерний на ранніх етапах органогенезу, тоді, коли коренева система ще молода. І також сірка сприяє утворенню бульбочкових бактерій на кореневій системі бобових. З усього вище сказаного ми бачимо, що елементи в рослині часто працюють в синергізмі. Я помітив однаковим кольором на різних елементах функції, які подібні за своїм виконанням, не дивлячись навіть на те, що дані елементи в ґрунті часто виступають антагоністами. По суті, розуміємо, що для рослини це лише ресурси, які повинні виконувати певні завдання. І сама рослина вже розпоряджається, куди той чи інший елемент, для якого завдання відповідно транспортувати. Хоча в ґрунті ми з вами всі чудово розуміємо, що дані елементи, наприклад, кальцій з магнієм, це антагоністи, це два позитивно заряджених елементи, які часто борються за місце в ґрунтовому вбирному комплексі. І для цих елементів важлива не лише їхня кількість в ґрунті, а й ще й баланс даних елементів. До чого я веду? До того, що кількість мезоелементів для розвитку культури потрібна менша, ніж макроелементів. І, як правило, в основному в ґрунтах присутня достатня кількість даних елементів з розрахунку десятиліть. Але ці елементи часто є недоступними. Вони в порівнянні також, по аналогії, точніше, з іншими елементами, можуть міститися в трьох основних формах. Це елементи, які знаходяться в ґрунтовому розчині і доступні для рослин, але ґрунтовий розчин він дуже динамічний і нестабільний. Елементи, які знаходяться в ґрунтово-борновому комплексі, тобто на поверхні ґрунтових колоїдів, це найкращий ресурс для рослини і саме надійне джерело елементів живлення. І елементи, які заключені в складі мінералів всередині ґрунту або в поєднанні між собою. Наприклад, кальцій зв'язується з фосфатом, і в такому випадку і кальцій, і фосфор недоступні для рослини. Або, наприклад, магній зв'язується з сіркою, і тоді і магній, і сірка в такому з'єднанні рослині також недоступні. Від цього розуміємо, що У нас тут стоїть питання не лише наявної кількості, а й доступності даних елементів. Що стосується балансу кальція і магнію, даних два елементи надзвичайно важливі для структури ґрунту і взагалі вони дуже сильно впливають на формування самого ґрунту як осередку життя всередині нього. Чому? Тому що магній – це елемент надзвичайно важливий для рослини, ми вже зрозуміли. Але цей елемент в ґрунті сприяє ущільненню ґрунту. І коли даного елементу забагато, по-перше, він зв'язує на собі сірку, по-друге, ґрунт через це ущільнюється. І ґрунти, які перенасичені магнієм, в вологих умовах вони стають дуже липкі, гливкі і глинисті, відповідно, в них порушується повітряний і водний баланс. Якщо сухо, то вони перетворюються в буквальному сенсі на склеп. Якщо ми говоримо про кальцій, то навпаки, це структуризуючий елемент ґрунту, і досягти водостійкої структури ґрунту без достатнього рівня даного елемента в принципі неможливо. І тому цей елемент ґрунт в більшій степені розпушує. І тому, коли ми робимо аналіз ґрунту, важливий для нас показник, який ми часто перевіряємо, це ступінь насиченості основами, тобто загальна кількість позитивно заряджених іонів, які знаходяться на поверхні ґрунтового вбирного комплексу, тобто на поверхні ГВК. І ідеальне співвідношення – це коли в нас ступінь насиченості основами більше 80%. Але якщо в нас 80%, то з них 60-70% має припадати на кальцій і 10-20% має припадати на магній. Тобто якщо ґрунт глинистий, то в ідеалі в нас 70 на 10, якщо ґрунт піщаний, то в нас 60 на 20. В такому випадку це буде працювати добре. Якщо мова стосується, наприклад, сірки, як даного елементу, з сіркою також дуже цікаво. Чому? Тому що сама сірка по своїй суті, як атом, це позитивно заряджений атом. І він начебто може притягуватися до ґрунтових колоїдів, які негативно заряджені. Але справа в тому, що сірка в ґрунті чисто практично не зустрічається, а в основному існує в вигляді різноманітних сульфатів і сульфітів, які вже мають негативний заряд. Відповідно, ми розуміємо, що до колоїдів, особливо глинистих, даний аніон вже не притягується, і тому за умови великої кількості вологи сірка часто мігрує і втрачається з ґрунтового профілю, проникаючи в більш глибокі горизонти. Вона не мігрує в тому випадку, якщо вона зв'язана, наприклад, із фосфором, тому що фосфор – це маломобільний елемент, і коли фосфат зв'язується із сіркою, тоді, відповідно, вона не мігрує. Але в такому випадку вона й недоступна для рослини. І тому із сіркою ситуація заключається в тому, що гумусові колоїди за рахунок своєї структури, складнішої набагато, ніж глинисті колоїди, вони все-таки можуть сірку утримувати. І тому рівень сірки в ґрунті напряму залежить від рівня гумусу в ґрунті. Чим вищий гумус, тим більше доступної сірки. І при мінералізації даного гумусу ця сірка буде вивільнена. Чим менше, відповідно, відсоток органічної речовини, тим менше ми маємо в наявності даної сірки.
Тобто все в даних елементах залежить саме від балансу і доступності, і на порядок менше залежить від самої наявності, як, наприклад, з макроелементами. Хоча різні типи ґрунтів, я розумію, і присутні, і взагалі існують, і від цього є ситуації, коли в нас немає кальцію або немає магнію. Наприклад, важкі ґрунти більш багаті на кальцій, легкі ґрунти більш багаті на магній. Тому це все суто індивідуально. Взагалі я вважаю, що тематика балансування даних елементів всередині самого ґрунту, вона вимагає більш детального розбору, але в випадку, якщо ця тема для вас вона буде цікава. Якщо цікава, пишіть коментарі, будемо розбирати саме методи балансування даних елементів всередині самого ґрунту. Сьогодні більше все-таки говоримо про потребу для рослин. Тепер хочу ще розповісти про те, які ще в нас є інструменти за рахунок використання даних елементів не лише з точки зору валового внесення даного елементу у вигляді добрив, а з іншої сторони, з сторони захисту і локального розвитку культури. Ми вже з вами говорили про те, що магній відповідає за синтез цукрів, за формування білків, за підсилення фотосинтезу і утворення самого хлорофілу. Я часто розказував про те, що перед зимою ми використовуємо сульфат магнію на озимих культурах для того, щоб підвищити їх морозо- і зимостійкість. Чому ми це робимо і для чого? Коли ми використовуємо магній при оприскуванні культури, він сприяє тому, що рослина, зрозуміло, активізує фотосинтез, і це важливо, тому що, як правило, перед зимою сонячна активність у нас падає. Він сприяє синтезу цукрів, а чим більше цукрів, тим нижча температура замерзання цитоплазми. І що стосується білків, ми з вами, коли говорили про клітину, мова йшла про те, що клітина, не дивлячись на те, що це, по суті, рідкий розчин, все одно там органели не розташовуються хаотично і не плавають там брасом по клітині. Вся цитоплазма, вона пронизана цитоскелетом, тобто такі трубчасті білкові утворення. І коли ми використовуємо магній, то ці за рахунок більшого синтезу білків, а ці утворення вони саме білкові, то цей цитоскелет починає бути щільнішим. В підсумку, за рахунок використання магнію перед зимою, рослина свої клітини, в неї стає в'язкіша цитоплазма. Тобто, по суті, накопичуються цукри, посилюється ось цей цитоскелет, і автоматично рослина стає більш стійка до замерзання і до інших негативних факторів також. Хто користувався сульфатом магнієм восени, той знає, що після його внесення листки стають навіть того самого ріпака такі м'ясисті, як капуста. Шалений тургор, і це добре. Чому? Тому що якщо є сильний тургор, то спорам прорости через міжклітинний простір і заразити рослину, спорам патогенів мається на увазі, буде вже на порядок важче. Тому даний елемент ми використовуємо постійно. Крім цього, наприклад, той же самий сульфат магнію можна використовувати і весною на ранніх стадіях культур. Чому? Тому що якщо в нас, наприклад, зимуючі культури весною прокинулись після зими, нам потрібно їх швидко запустити в роботу. Що для цього потрібно? Потрібно активізувати фотосинтез. Відповідно, використовуємо магній, активізуємо фотосинтез і сприяємо сильнішому відтоку цукрів в зону кореневої системи. Через це активізується Біологічна складова ґрунту, і рослина починає швидко працювати, і тоді на ранніх стадіях, в умовах, коли води в нас є ще в достатній кількості, ось це збільшення в'язкості цитоплазми, вона для нас не створює проблем. Але якщо ми вирішимо це використати в пізні етапи, коли води не вистачає, то це автоматично для нас проблеми створить залізобетонно. Тому на пізніх етапах ми використовуємо сульфат калію, щоб цитоплазму розрідити. Що стосується кальцію. З кальцієм ситуації бувають різні. Я, коли працював агрономом, я показував матеріали, що в нас на більшості полів на той момент була підвищена кислотність. Тобто в нас була не норма 6,5-7, а в нас було 4,4, 5,5, ну в залежності від того, яка проба, з якого поля взята, результати були різні. Для того, щоб привести її в норму, цю кислотність, ми використовували, нам потрібен був кальцій, елемент, який піднімає кислотність ґрунту, тобто приводить її в норму. Тому що, по суті, що таке кислотність? Це занадто велика кількість воднів, атомів водню і алюмінію всередині самого ґрунту, і нам потрібно їх замістити сильнішими атомами. Сильнішими атомами виявляється кальцій. Для того, щоб це зробити, ми запускали вапнякову селітру, тобто вапняно-аміачну селітру. Внести можливості тоді меліоранти у вигляді дефекату не було, і тому ми пішли таким шляхом за рахунок застосування кальцію всередині азотного добрива. І за 3 роки, грубо кажучи, переходу озимих культур, зернова група, озимий ріпак, знову зернова група, ми поля привели в норму і все стабілізувалося, і це дуже добре. Чому? Тому що при дисбалансі кислотності ґрунту ми знаємо, що одні елементи блокуються, а інші навпаки вивільняються. І на одних у нас дефіцит, а на інших у нас навпаки може бути токсикоз, особливо що стосується мікроелементів. Тому балансування кислотності – це дуже важливий, дуже важливий елемент. Крім того, ми кальцій використовували і за рахунок листового підживлення. Чому? Тому що, наприклад, в ґрунті даний елемент, він дуже повільний, він маломобільний, він повільно розчиняється. Якщо ми використовуємо якісь добрива, чи в складі комплексних добрив, чи в складі азотних добрив, чи в складі меліоранту, то він повільно вивільняється і повільно балансує сам стан ґрунту. А якщо в нас на рослині вже є дефіцит, відповідно нам потрібна швидка робота. Тоді ми можемо використовувати хелати даного елемента, які працюють дуже швидко і рослини поглинаються дуже добре. Чому? Тому що хелат – це метал, нав'язаний на органічну кислоту. В такому випадку зрозуміло, що якщо ми використовуємо літр, наприклад, на гектар хелатованого кальцію, ми даємо дуже низьку кількість даного елементу. Але саме головне не в тому, яку кількість даного елемента ми дали. Ми дали його небагато, частково закрили потребу рослини, але допомогли їй стати чітко на вектор поглинання даного елемента. Ми з вами всі чудово розуміємо, що якщо рослині не вистачає елементів живлення, вона активізує розвиток кореневої системи. Чому? Тому що вона шукає дані елементи, вона не просто стоїть на місці. Тому для цього ми користуємось, наприклад, хелатами кальцію вже неодноразово. І на соняшнику користувалися, і на кукурудзі також. І вони себе чудово виправдовують. Якщо мова йде про сірку, то даний елемент володіє фунгіцидними властивостями і акарицидними властивостями. Я раніше розповідав про такий продукт, як Мікроплюс Дисперс, де 700 грам на кілограм сірки і 45 грам на кілограм тебуконазолу. І ми його використовували в якості превентивного захисту культур. В цьому році цей продукт врятував дуже багато полів.
Я думаю, всі пам'ятають в цьому році, які були проблеми із кліщом на соняшнику в тому числі. Так ось, щоб не брати дуже дорогі акарициди, ми використовували, брали мікроплюс дисперс, мішали його з Версаром і стартували. І по факту нам Версар допомагав забрати шкідників з поля, в тому числі підбити кліща. Сірка допомагала нам добити кліща, так як має акарицидні властивості, і за рахунок своєї фунгіцидної активності вона не дала дорогу хворобі. Чому? Тому що ми знаємо, що кліщ – це пряма дорога до хвороби. Відповідно, за рахунок цього внесення ми одразу забирали декілька проблем. І працювало взагалі чудово, шедеврально. Я думаю, що люди, які це використовували, якщо ви дивитесь, я думаю, що ви знаєте, що все нормально, і я кажу правду, і так, як воно є. Тобто інструменти використання даних елементів не лише з точки живлення, а й з точки зору іншої, також вони присутні, але які вони будуть, це вже конкретно залежить від ситуації. Основний концепт, я передав те, що я хотів сказати, що дані елементи, вони вимагають уваги, вони основоположні, якщо ми говоримо навіть про магній, то нема магнію, немає фотосинтезу, якщо говоримо про кальцій, нема кальцію, нема ділення клітин, значить нема відповідно розвитку. Ми знаємо, що там, де кальцію мало, рослини завжди карликові, там, де кальцію дуже багато, рослини також карликові. Тому, відповідно, все закладається в балансі даних елементів. Якщо у вас виникають якісь додаткові запитання, задавайте в коментарях, буду з радістю відповідати. Не забувайте про насіння льону, якщо вам необхідно, звертайтеся, і не забувайте про співпрацю. Якщо я можу бути для вас корисний, також звертайтеся, я все, що знаю, все розповім і постараюся вам допомогти. Всім щиро дякую, до зустрічі в наступному ролику. В наступному ролику ми поговоримо про технологічні карти вирощування озимої пшениці. Дякую.